Дякую. Добрий день, дорогі слухачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про семінари, які є своєрідним додатком до програми підготовки цілісної особистості, за якою навчаються учні Української духовної академії просвітлення. На сьогоднішній день таких семінарів у нас розроблено 16, пишеться 17-й. Вони пишуться саме так, вони приходять як тема, потім приходить усвідомлення, як цю тему розкривати. І, чесно кажучи, для мене це завжди буває несподіванкою, який семінар доведеться розробляти наступним. Чому взагалі існує необхідність, потреба в написанні цих семінарів? Справа в тому, що будь-яке вчення, як тільки воно записується, якось структурується, воно після цього відразу, що називається, стає консервативним. І для того, щоб воно залишалось живим, його треба продовжувати, продовжувати і продовжувати розробляти. І ось тому такою формою розробки нашої програми підготовки цілісної особистості і є семінари, як продовження цієї системи підготовки. В такий спосіб і я навчаюсь, навчаючи, і нічого не стає на місці, і все залишається живим. На мою думку, просто не існує іншого шляху, оскільки життя постійно ставить нас перед новими викликами, постійно виникають запитання, нові запитання, на які треба шукати нові відповіді. І якщо весь час повертатися до того, що вже пізнано, то буде те ж саме, що з будь-якою релігією. Її положення вчення доведеться канонізувати, розвиток на тому зупиниться. Я прекрасно розумію, що не існують ніяких нових знань, і існує одне й те ж саме знання, яке в різні періоди людської історії подається просто, якщо хочете, різною мовою. Ну, наприклад, в часи Будди це вчення подавалось більшою частиною через особистий приклад самого вчителя. В часи Христа це подавалося через притчі, тому що більша частина людей була просто неписьменними і не могли читати те, що він повинен був принести. Ну і от сьогодні ми також шукаємо новий спосіб удосконалення розвитку людської свідомості. І для цього і розробляємо ці положення і ці вчення. Що стосується найближчого нашого семінару 28 лютого цього року, на нього можуть прийти всі бажаючі, які хоча б один курс пройшли підготовки в нашій академії. Найближчий курс, такий, куди ви можете прийти, буде найближчої суботи. З 11 ранку розпочинається, 2 дні. Буде тривати один курс, це буде другий курс. Цього буде достатньо, щоб ви могли включатися на семінари і бути, що називається, в потоці. Вартує семінар цього разу 500 гривень. Ми залежимо від оренди приміщення і треба його якось перекривати, цю проблему. В цьому семінарі висвітлюються теми, які пов'язані з цим поняттям щастя. А більшою мірою ми будемо говорити про те, що заважає нам бути щасливим. Щастя, на мою думку, це гармонія, внутрішня гармонія між нашою душею і нашим духом. Якщо така гармонія існує, ми не залежимо від зовнішніх чинників і можемо бути щасливими просто в цю мить. Якщо ж такої гармонії не існує, то щастя для нас буде примарою, за якою ми ганяємося все життя і не знаючи, де його насправді шукати. Окрім того, ми будемо з вами ще займатися практиками, які дозволять нам наблизитися до цього стану внутрішньої гармонії. І буде запропонована унікальна практика, яка передбачає, що ви прийдете на це заняття із своїм якимось яблуком чи іншим фруктом, з якого ми зробимо справжній плід безсмертя. Я над цією темою дуже довго працював і знайшов підхід, яким чином можна запустити цей механізм реального фізичного безсмертя через такий плід безсмертя. В будь-якому випадку в цьому житті вартий чогось тільки досвід. І я вам гарантую, що ви отримаєте унікальний досвід, і буде весело, буде цікаво, як завжди, і корисно для вас. Одним словом, приходьте і поговоримо про щастя. Заради того, не заради розмови, а заради того, щоб ви зрозуміли, як все-таки до нього долучитися, яким чином можна стати щасливим. Думаю, у нас все вийде. До зустрічі. До побачення.